Вітання! Так, а у нас така апаратурка повнопривідна, стоїть на майданчику. Хто собі шукав кросовер, до речі, сьогодні перезули. Резина вся нова, двадцять четвертий рік, гума. Е, автомобіль у нас Seat Ateca, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Має безключовий, шкіра, повний привід, навісочка нова, жестами керується. Дуже-дуже така класний варіант. До речі, у нас відкривається задній відсік з помахом ноги. Літня гума теж, звісно, буде йти в комплекті. Також літні коврики теж. І закривається вона так само. Seat Ateca. Дуже-дуже класний варіант. Хто шукав собі на зиму щось якийсь повнопривідний кросовер, це той варіант.